Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина. Ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». Захворювання щитовидної залози займають перше місце серед ендокринних захворювань. І сьогодні, власне, ми поговоримо про цю проблему із нашими гостями і, власне, про заклад, де діагностують та лікують ці захворювання. А до студії ми запросили Наталію Апасову, зав.відділенням ендокринної хірургії комунального неприбуткового підприємства Вінницького обласного клінічного високоспеціалізованого ендокринологічного центру Вінницької обласної ради та Пилипа Продеуса, який виконує обов'язки директора цього ж закладу. Мої щирі вітання вам, шановні гості.
Дякую, дякую, дякую.
Перше запитання в мене до пана Пилипа. Пане Пилипе, ви тривалий час очолюєте цей заклад, ви знаєте його особливості, ви знаєте досягнення, власне, якими вони були цього року і які завдання стоять перед закладом.
Ну, заклад, як і завжди, виконує свою функцію, тому що на сьогоднішній день, якщо брати практичну охорону здоров'я, ми єдині в Україні залишилися таким високоспеціалізованим ендокринологічним закладом, який дає комплексну допомогу повністю всьому спектру ендокринних захворювань. Тобто ендокринне захворювання – це майже половина хірургії, це терапія, це кардіологія, це неврологія. Тому, крім ендокринологів, ми маємо всіх фахівців, які, крім своїх фахових, як хірург там, чи кардіолог, чи інші, знає ще і ендокринологію. Тому задача дуже проста сьогодні. Це перше – надати допомогу кваліфіковану нашим учасникам Збройних сил України, які консультуються у нас. Це ВПО, які також звертаються до нас, і нашому населенню, тому що ендокринна патологія сьогодні – це майже 15% населення Вінницької області. Тобто задача наша діагностувати, диференціювати від іншої патології, тому що я сказав, тут вся патологія сконцентрована, і надати допомогу в лікуванні, у плану лікування пацієнтів на сьогоднішній день.
Ви не лише хороший менеджер, який має потужний досвід, але і лікар, заслужений лікар України. Як лікар, що б ви бажали закладу, чого потребує він сьогодні для розвитку, для більш надання якісних послуг ще?
Ну, для розвитку, ви знаєте, ще ніколи грошей багато не буває, але на сьогоднішній день ми маємо потужну діагностичну базу і потужний кадровий потенціал. Але, звичайно, сьогодні ми б хотіли більше грошей мати там для реактивів, для нового обладнання, так як ми не являємося ні кластером, ні надкластером закладом, а ми в вільному плаванні на сьогоднішній день. Ми вдячні нашій місцевій владі, яка зберегла цей заклад, тому що у нас, крім жителів Вінницької області, ще звертаються жителі інших областей, де таких закладів немає.
І наша проблема це сьогодні яка? Тому що скарги йдуть, основні скарги сьогодні йдуть, не можуть записатися, не можуть попасти до фахівця, не можуть, у нас три лінії, десь в одну хвилину де 30 дзвінків більше, лінії лягають. І оце, да.
Тобто це говорить про затребуваність відділення, про його необхідність.
Тому сьогодні ми, да, так ми хотіли сьогодні покращити матеріально-технічну базу, це провести, але ми це все проводимо. Тому ми вимушені, крім того, що ми співпрацюємо з Національною службою здоров'я в повному об'ємі, але ми не маємо, ну, пакетів, такі, які мають інші з підвищеним проплатою. Тому ми вимушені і заробляти ще гроші, що теж інколи визиває нарікання. А чому? Ну, ми не можемо зупинитися на сьогоднішній день. Тому ми б хотіли ще покращити більш сучасне обладнання, ну, так, яке сьогодні дуже дороговартісне. Це на лікування, як де думаєш, що вопрос скаже колега, що б вона хотіла, щоб ще директор придбав.
Щоб ще краще надавати послуги.
<laughs>
Ми, звісно, зосередимося сьогодні на захворюванні щитовидної залози, але буквально кількома словами, які ще захворювання ендокринні найбільш розповсюджені?
Ну, найбільш сьогодні, якщо брати, це патологія щитовидної залози, вона крім медичного аспекту має такий соціальний аспект, ми сьогодні розкажемо. Це цукровий діабет, звичайно, який сьогодні є тягарем не тільки для України, а в геометричній прогресії розповсюджується по всьому світу. Це патологія надлишкової ваги, це ендокринна гінекологія, це обмін кальцію сьогодні, який, ну, я вам перерахував десь там із сотні захворювань, які сьогодні, дуже вузькі захворювання, рідкі захворювання сьогодні є, які не діагностуються як в дітей, так і в дорослих.
Достатньо.
Я не буду перераховувати їх, тому що вони мають специфічну назву і не зрозуміють мене.
Не завжди говорить назва, що це за захворювання.
Але лікарі розуміють, що це таке, да. Які ми діагностувати можемо тільки ми.
Дякую. Пані Наталю, чому саме щитовидна залоза отак на першому місці серед всіх інших захворювань, яких десятки? Що спричиняє це, що викликає це захворювання?
Ну, зараз 80% всього населення, переважно жіночого, має патологію щитовидної залози, і якийсь маленький відсоток то чоловіки, але серед чоловіків переважають злоякісні новоутворення щитовидної залози. І зараз багато людей звертаються на УЗІ з іншими захворюваннями, а лікарі-УЗІсти досвідчені пропонують їм зробити ще УЗІ щитовидної залози. І досить часто знаходять там сюрприз, і тоді люди ці звертаються до нас. Вони звертаються до нас дуже часто, не маючи взагалі ніяких скарг, крім того, що в них на УЗІ є щось. Чого я би сказала,
Що провокує це захворювання? Що викликає?
зараз на першому місці це стрес, потім в нас зараз виходить, якщо говорити про рак щитовидної залози, все ж таки Чорнобиль.
Це все наслідки такі відтерміновані, так?
От, зараз так, наслідки відтерміновані. Зараз дуже багато військових, які мають на стресі дифузний токсичний зоб, який дуже швидко прогресує, швидко розвивається. Ну, все-таки генетика теж має дуже великий вплив на хворобу.
А хто в зоні ризику? Ось ви, да, 80% тут важко говорити, тут більша частина населення в зоні ризику.
Ну, я вам скажу, <laughs> в зоні ризику зараз наші пани військові, які стресують, і їхні сім'ї, які також знаходяться в постійному стресі.
Стресують всі.
Ну, я можу доповнити ще одне з самих простих речей.
Прошу.
Ми в зоні помірного йод-дефіциту. І той старий профілактика йод-дефіциту також, і екологія. Любі тяжкі метали, забруднення навколишнього середовища, воно грає тут 100% роль в захворюванні щитовидної залози. Тому завжди задають питання, яка ж профілактика? Ну, профілактика дуже проста, це йодована сіль. Звичайна йодована сіль, всі це забувають.
Йодопрофілактика.
Це саме прості речі. Тому пацієнту, якщо генетично він має цю хворобу, хтось з родичів, то це не завжди вона може проявитися. А Наталія Володимирівна сказала, що стресова ситуація може запустити цей процес.
Угу. Швидше цей механізм просто запустити.
Да. А чим важливо, наприклад, щитовидна залоза, чим вона важлива? Тому що вона впливає на розвиток на плода, розвиток плода. Якщо, наприклад, скритий гіпотиреоз іде, жінка не може завагітніти, інша патологія йде, це репродуктивна функція порушується.
Угу.
Якщо, наприклад, дитина народилася і помірний йододефіцит, ми ще в 91-му році надрукували статтю, написається, ну, чуть-чуть інтелектуальний розвиток населення знижується.
Угу. А на що ще, пані Наталю, впливає, власне, ось функція щитоподібної залози? На які в організмі частини вона впливає?
Ну, от Пилип Григорович, власне, майже все сказав.
Угу, угу.
<laughs> Саме важливе таке, а то вже інше таке. Тож, та деталі.
Деталі. Тут я так розумію, що завжди лікарі говорять, що дуже важливо раннє виявлення якоїсь патології. Як можна виявити патологію, власне, якесь захворювання щитоподібної залози?
Ну, по-перше, це УЗД-діагностика і потім гормональна панель. Ну, це все дослідженням щитовидної залози має займатися мультидисциплінарна команда, така, як є в нашому закладі. Це лабораторна діагностика, УЗІ-діагностика, досвідчені фахівці, ендокринний хірург, ендокринолог і також дуже важливий цитолог, який у випадку дослідження щитовидної залози більш
Може побачити, так, якісь деталі, якісь нюанси.
може побачити детально нюанси, але то має бути дійсно досвідчений фахівець, тому що можна прооперувати щитовидну залозу без показів.
А скажіть, а чи є якісь зовнішні ознаки? От ви говорили на початку, ну, що людина майже не відчуває, особливо на початкових стадіях, але все ж, можливо, лікарі звертають на щось увагу і рекомендують звернути увагу на якісь ознаки, на якусь симптоматику, яку може мати людина, в якій є проблеми з щитовидною залозою.
Ну, зазвичай люди звертаються зі скаргами на утруднення дихання, утруднення ковтання. Деякі кажуть, що геть звичайну таблетку не можуть ковтнути, хтось водички не може попити, в когось є попирхування, осиплість голосу, тобто втомлюваність, сонливість, пітливість, ну, тобто скарг дуже-дуже багато.
Втомлюваність, так, сонливість.
І ну, визначитись, що то саме наше, дуже важко. І людині важко оприділитися, що в неї є проблема.
Угу.
Іноді люди, до речі, звертаються взагалі з важкою депресією, з важкими депресивними розладами, які не коригуються ніким і нічим, а потім з'ясовується, що в людини рак щитовидної залози. Такі є в нас випадки за цей рік.
І це вже така не перша стадія.
Так.
Чи, пане Пилипе, чи збільшилось серед населення саме Вінницької області захворювань щитоподібної залози і особливо ось такі серйозні стани, де пухлини і це онкологічні захворювання?
Якщо брати так, ми, на жаль, не маємо офіційної статистики, тому що офіційна статистика, по суті, ліквідована на сьогоднішній день. Але якщо брати звернення, по тих звернень і виявлення первих, то, звичайно, збільшилось, тому що всі фактори є для цього збільшені. Екологія, ми вже говорили, так, стресовий стан, стан війни ми вже говорили, населення жіноче ми вже говорили, по суті, це питання.
Угу.
Підлітковий вік, і ми вже говорили, тому дійсно патологія збільшується. І ми говорили, ми забули ще одну деталь, тому що звертається населення, що УЗІ дає тільки структуру, є вузол, збільшена щитовидна, не збільшена, є вузол, немає, є кіста, нема.
Угу.
Гормони дають функцію, це те, що говорить про те, що говорила Андрій Леонідович, або це депресія, або це серцебиття, або це підвищений тиск, або це нервозність, або це порушення репродуктивної функції.
Угу.
Розумієте, тут кілька питань, тому що кардіологи знають. Якщо є проблема з серцем, шукай щитовидну залозу. Якщо є інше питання, шукай патологію щитовидної.
Тобто все дуже пов'язано з щитовидною залозою.
І якщо є вузол, чомусь люди всі бояться, думають, це пункція щитовидної залози.
Угу.
Тобто кожен діагностичний тест, він має свою функцію. Без цитології ми не можемо визнати природу.
Угу.
Вона, якщо раніше це була така комплекс, без цього, тобто у нас інколи була ситуація, коли фахівці беруться за оперативне втручання і не мають того мультидисциплінарної команди, то покази для оперативного втручання – це наявність щитовидної залози.
Тобто це такий комплекс діагностичний потрібно пройти.
Так не повинно бути.
Угу.
У нас зовсім інші підходи. Це не зразу брати пацієнта на стіл, а обстежити його, боятися.
Тобто не потрібно цього боятися, навіть якщо там є
Да. Ну і сьогодні, я думаю, скажу, що оперативне втручання – це не страшно.
якісь зміни, якісь новотворення.
Якщо навіть була операція, то є можливість, щоб людина повноцінно працювала. Це вже не інвалід.
Угу.
Пані Наталю, але все-таки, якщо показана операція, якщо ось пройдено діагностику, ось цю повноцінну, пройти всі пункти цієї діагностики, які необхідні, і операція. Як це відбувається і наскільки це, можливо, там страшно, не страшно для пацієнтів, і постопераційний період як потрібно переносити, як правильно вийти з нього?
Ну, я так скажу, що всі люди, ми всі живі і ми всі боїмося оперативного втручання. Всі люди переживають, всі хвилюються, але ми стараємося максимально їх заспокоїти, огородити від стресів і звернути на них увагу.
Угу.
Поступають в наше відділення за день до операції, вони дообстежуються, оглядаються необхідними ще фахівцями, обов'язковий огляд передопераційний лікаря-анестезіолога. Вони отримують заспокійливі препарати для того, щоб вони гарно спали. І на наступний день вранці відбувається оперативне втручання. В нас саме сучасна апаратура, що є у Вінниці. Такої апаратури нема ні в кого. Я буду хвалитися, але це так і є. У нас французька стойка стоїть, в нас...
Напевно, нещодавне придбання, так?
Ні, не нещодавне, але ми нею дуже задоволені. Значить, і після оперативного втручання наші пацієнти знаходяться у відділенні реанімації на протязі доби. Не тому, що з ними щось не так, а для того, щоб вони були під спостереженням, вони підключені до апаратів, їм вимірюється тиск, температура. Ну, тобто вони під спостереженням до ранку. На наступний день виконується перев'язочка, і ми хворих забираємо в хірургічне відділення, де вони вже можуть починати жити знову звичайним життям. У післяопераційний період вони так само при зверненні у наш заклад мають отримати консультацію ендокринолога для корекції дози призначеного гормону у післяопераційний період, також гормональну панель здати, ну і УЗІ зробити для контролю, що все добре.
Чи проводите ви, пане Пилипе і пані Наталю, от після операції людина пішла з вашого закладу, от задоволена, якийсь контроль? Чи має людина постійно контролювати пацієнт свій стан, звертатись до вас? Чи ведете ви ось, чи проводите ви пацієнта і надалі, скажімо так? І що рекомендуєте йому?
Обов'язково.
Тому що, можливо, хтось думає, що я там видалив ось це новоутворення і все. Наскільки я розумію, показана якась далі терапія. Як це відбувається в закладі? Що ви рекомендуєте як лікарі?
Пацієнту у післяопераційний період призначається емпірично по вазі призначена доза гормону.
Через 2 місяці ми призначаємо контрольний огляд для контролю призначеної дози. Під час цього огляду проводиться корекція або не проводиться, якщо доза підібрана гарно. І ці пацієнти в нас постійно на зв'язку, постійно на контролі. Вони нам можуть позвонити в будь-який день, в будь-який час. І ми їм ніколи не відказуємо в консультації. І іноді буває людині, просто треба поговорити з кимось.
Ну, у нас яка ситуація? Ми ж все-таки консультативний центр, але ситуація, люди приходять до мене і говорять, а ми у вас на обліку.
Так.
Я говорю, ви на обліку не у нас. Нам це приємно, що як додому йдуть. Ви на обліку свого сімейного лікаря.
Що вони вам довіряють і повертаються до вас.
Теоретично повинно так бути. Ми призначаємо план лікування, передаємо там сімейному лікарю, він повинен дивитися. Но практично ці пацієнти, які у нас вже оперувалися, що у нас, вони йдуть як додому до нас. Звичайно, це у нас опять є проблема, що навантаження. Сьогодні запис на 2-3 місяці наперед йде до лікарів. Ну, звичайно, відмовити ми не можемо. Тому якщо пацієнт не буде під наглядом, не буде коригуватися доза, якщо пацієнт під наглядом, я подивився не тільки хірург, я подивився ендокринолог, подивився інший фахівець, підібрана доза, сказали вже, то пацієнт повноцінно живе. Якщо цього не буде, пацієнт просто буде декомпенсований і може стати інвалідом. Це вже вплив на інші органи.
Я пам'ятаю, як з початком повномасштабного вторгнення в людей, які страждають і мають захворювання щитоподібної залози, була проблема із ліками, які зникли з аптек, і їх просто не було. А ми знаємо, що без цих ліків людина не може повноцінно власне жити, а деякі є випадки, коли просто рахунок іде на дні, просто на дні життя. Як сьогодні йде забезпечення ліками? Чи є якісь безкоштовно ліки, чи є якісь програми, які забезпечують цими спеціалізованими ліками?
Ну, я вам хочу сказати, що давайте таким чином, що ми як будто передбачили цю ситуацію, ми, область, я не знаю, можливо, люди якісь і були, які віддалені від обласного центру, але ми зреагували швидко, і в нас була достатня кількість запасів групи тироксину цього препарату, і ми роздавали тим, кому потрібно.
Угу.
Ми навіть ділилися з Херсоном, і з Сумами в свій час давали туди. Тому в нас буквально ми вийшли з цього піке доволі швидко. У нас навіть ми так перестаралися, що доволі великі запаси були цього препарату. Ми вже просили, беріть. Зараз ніяких проблем. Вийшла держава доволі швидко з цього питання. Буквально зараз все йде рутинно, нормально, проблем ніяких нема. Препарати, весь спектр препаратів є, як наших, вітчизняних, так і єдине, що зараз інколи попадається, це фальсифікат ліків, на жаль, і це буває. Тому що приходять до нас пацієнти, ну, у нас зараз більше зустрічається з цим,
Таке є, так?
Да.
і говорять, що препарат не діє. Коли ми починаємо шукати, не міняємо препарат, зразу діє. Видно, ну тут ми не можемо це.
Угу.
Але і така проблема є на сьогодні.
Пані Наталю, можливо, більш акцентуєте увагу, що якщо буває таке, що людина придбала, і, напевно, і гірше, гірше і гірше. От на що варто звернути, якщо є такі випадки, увагу?
Ну, ви маєте на увазі, як вона себе має почувати, якщо...
Якщо фальсифікат. Так.
Ну, вони до нас, в принципі, вже попадають, коли вони дуже починають погано себе почувати. Вони приходять, ми їх викликаємо, вони здають гормональну панель, і тоді ми вже по панелі регулюємо, і тоді починаємо розпитувати, де препарат храниться, як він приймається, тому що важливо приймати препарат саме вранці, бо в нас бувають такі пацієнти, які забули, прийняли на протязі дня, або там взагалі пару днів не прийняли, або дійсно не підходить, допустимо, німецький препарат, а підходить наш український, або навпаки.
Угу. Де придбавали.
Ну, це вже особисто відбувається все.
Тобто треба відстежувати своє самопочуття, своє здоров'я і контролювати.
Так, ми відстежуємо своїх пацієнтів. Вони зразу дзвонять і одразу дзвонять і одразу кажуть, що щось не те.
Щось не те.
Слабкість зразу починається, сили немає, і от Наталія Володимирівна, поможіть, щось зробіть. Ну, і ми зразу здаємо аналізи і визначаємося.
Угу. І одразу йде корекція.
Так.
От я би хотіла, щоб ми ще повернулись в Вінниця, тут все нормально. Всі знають, як дойти, знайти ендокринологічний клінічний центр Вінницький, всі знають туди дорогу, але щодо віддалених наших громад, сіл, ну не завжди є така можливість, можливо, і не чули, що є такий ендокринологічний центр. Як ви працюєте зі своїми потенційними пацієнтами, як ви проводите ось таку профілактичну роботу, можливо, серед населення? І, можливо, є якісь програми, ви виїздите, ваші фахівці, можливо, виїздять десь в громади і проводять ось такі тестування, перевірку, обстеження.
Ну, зараз місцева влада організує такі виїзди. От буквально я йшов сюди, наші люди стоять на Європейській площі з такою ціллю. Ми наразі, да, наші лікарі в комплексному, там, комплексна бригада стоїть, і ми без нас не обходиться.
Лікарі, так? Угу.
Ми виїжджаємо в будь-який район, вже буквально в цьому році десь около 20 виїздів було. Але такі можливості у нас зараз обмежені. Тому що лікарі, які сидять на прийомі сьогодні, вони настільки завантажені сьогодні прийомом, тому що я сказав, що у нас запись на 2 місяці наперед, а за 3 дні вже записі немає.
Угу.
Тому що яка ефективність цього лікаря буде більш ефективна тут, в нашому центрі, чим він поїде і буде підміняти нашого фахівця.
Але, тим не менше, 20, як ви кажете, 20 виїздів зробили.
Але невзираючи на це, так що є ендокринологи не тільки ж у нас, так і в приватних структурах, і в лікарнях.
Угу.
В кожній лікарні сьогодні, міській чи там в будь-якому селищі є ендокринолог. На щастя, ми кадрами забезпечені. Але багато бажаючих до нас попасти. Тому у нас зв'язок всі сімейні лікарі, тому що перша ситуація – це сімейний лікар, другий етап – це звернення сьогодні до свого ендокринолога.
Але, на жаль, ну, деякі хотять, багато до нас напрямую попасти хотять. Тому ми виїжджаємо дійсно, відриваючи лікаря сьогодні. Ми так, якщо лікар виїхав і він не заповнив не заповнив своє відвідування, ми гроші не отримуємо від Національної служби здоров'я. Ми ці виїзди безкоштовні, вони лягають на наш бюджет, заробітку нам не дають, а тільки, ну, мінус, але ми зрозуміємо, що це потрібно. Що будь-який виїзд – це черга людей, будь-який виїзд – це інформація про нас. Буквально, ну, в середньому не менше 100, 120, 150 чоловік на одного лікаря при виїздах є.
Ви приймаєте на виїзді?
Да, на виїзді приймає.
Тобто це означає те, що люди знають, чують і їм потрібна така допомога, такі консультації.
Да.
А виявлення хворих високий відсоток під час виїздів?
Так. Ну, всі, хто, ну, лікар досвідчений, виїжджає, так що виявлення достатньо. Приходять пацієнти, от, наприклад, перше виявлення патологія була, виїжджала, в Гайсинський район виїжджали буквально. Там серед пацієнтів дуже багато виявлено було первинної патології. Але у лікаря що сьогодні є? Глюкометр, руки і клініка. Він не може залишити.
Досвід.
Да. І досвід, да.
Досвід є ще.
Ну, і досвід набувається, досвід.
Досвід.
Да. Так що ефект є і результат є. Тому ми йдемо на зустріч і відправляємо лікаря в бригаду. Хоч,
Я так думаю, що ви і будете так робити по мірі можливості, можливо, не так багато, як ви сказали, але ну, без цього ніяк, тому що це послуга, яка надається людям, яка надається пацієнтам, яка зберігає здоров'я. Ми вже з вами проговорили, що щитовидна залоза впливає буквально на весь організм, на всі його функції. Пані Наталю, от зараз поради нашим слухачам, нашим телевізійним глядачам, на що звернути увагу. І ви вже говорили на початку про цей йододефіцит і йодопрофілактику. То от як діяти, який алгоритм, на що звернути? Я прокинулася зранку, на що це мені звернути увагу, щоб зрозуміти, що моя щитовидна залоза в нормі або ж ні?
Ну, це <laughs> доволі таке дуже об'ємне запитання, і, ну, так дуже важко на нього відповісти, якщо чесно. Але є проблема в тому, що жінки мають з віком ще клімактеричні прояви, які заглушають прояви нашої щитоподібної залози. Тобто вони думають, що то є для них нормально по віку, а насправді вони мають патологію щитоподібної залози.
Угу. Угу. Угу.
Ну, я би радила отак, як радять після 40 років терапевти приймати кроворозріджуючі препарати, тобто кардіомагніл, типа, да? От так само після 40 років, хоча б після 40 років, робити УЗІ планово один раз на рік щитоподібної залози для того, щоб виявити патологію. Ну і також треба вживати йодовану сіль, хто любить морепродукти, <laughs> вони теж достатньо містять багато.
ну, це молодому населенню.
От. Ну, це, да, це молодому населенню. Ну, зараз в нас іде дуже, ну, Всеоб'ємне обстеження наших чоловіків. І зараз у нас, виходить, чоловіки вже трошечки переважають над жінками, тому що вони стали більш обстежуватись. От, ну, завдяки ВЛК, завдяки службі в ЗСУ, в госпіталях їх обстежують. Ну,
Тобто виявляють більше також захворювання і в чоловіків залози.
да. Зараз дуже багато суміжних фахівців виявляють нашу патологію. Жінкам, коли роблять УЗД молочних залоз, так само роблять УЗІ щитовидної залози. Коли роблять УЗІ серця, так само роблять УЗІ щитовидної залози. Ну, то есть
Тобто, якщо лікар рекомендує, відмовлятись не потрібно.
не варто. Так, не варто.
Потрібно це зробити, пройти це обстеження. Пане Пилипе, як ви бачите розвиток закладу, що, можливо, ми вже говорили на початку про те, що потрібно, і ви сказали, що це, звісно, фінансування, але про, можливо, кілька слів, що може зробити сам колектив і що робить.
Весь сенс в тому, що я сказав, що, на жаль, Міністерство охорони здоров'я не бачить нас в структурі, в своїй структурі. І в лікарнях кластерних та кластерних нас немає. Ми сьогодні існуємо, тому що сьогодні місцева влада розуміє проблему і необхідність, і ми фінансово сьогодні достатні, що нас не потрібно дофінансовувати, робити, тому ми на плаву і нас ще зберігають.
І необхідність.
Але люба політична нестабільність або любе, ну, нерозуміння нашого закладу просто не буде. Як це зробили вже у Львові, як це зробили в Запоріжжі, як це зробили в Одесі, як це зробили в Чернівцях. Там просто розформували центри. Тому наша задача.
А оптимістичний прогноз?
А оптимістичний прогноз ми бачимо, що ми потрібні, і всі бачать, що ми потрібні сьогодні, і ми оптимістично дивимося на майбутнє, тому що я сказав, що за нас голосують люди. І якщо я говорю сьогодні скарга така, що раніше просили дай хорошого фахівця, сьогодні як попасти до вас на консультацію. І у нас сьогодні ще раз одна проблема це, і тому, якщо ми людям потрібні, всі бачать, що ми потрібні, я думаю, що політичне рішення буде, що заклад у нас буде існувати, а якщо буде існувати, то буде розвиватися. Є структура, є функції.
Дякую. Дякую вам, шановні гості, за вичерпну інформацію, за рекомендації для наших телеглядачів щодо їхнього здоров'я. Звісно, про здоров'я потрібно дбати, і будь-які дзвіночки, будь-які запитання, які у вас виникають, одразу ж до професійних лікарів звертайтеся, і ви отримуєте повну відповідь, власне, яким є ваше здоров'я, і особливо те, що стосується щитовидної залози і інших ендокринологічних захворювань. Я нагадаю, що ми говорили про роботу Вінницького обласного клінічного високоспеціалізованого ендокринологічного центру Вінницької обласної ради, і в гостях у нас був була зав.відділенням ендокринної хірургії Наталія Апасова і виконуючий обов'язки директора Пилип Прудиус. Дякую вам, шановні гості, вам також успіхів і розвитку. Ну і всім здоров'я, бережіть себе. До зустрічі, щасти вам!